Потужні вітання, друзі! Кожного року ми розповідаємо, чому в передноворічний період вигідно купувати авто зі США. Але на цей раз детальніше про свій досвід придбання авто в період новорічної вигоди вам розкажуть наші клієнти.
Кінець року, автомобілі уходити дешевше.
Автомобіль ми купили відсотків на 40 дешевше ринка.
Я всім рекомендую компанію Grand Car.
Проте спочатку давайте поговоримо, з чим же пов'язана ця вигода. По-перше, зниження конкуренції в боротьбі за гарні варіанти. Переважна більшість людей готується до новорічних святкувань та просто-напросто не бере участь в аукціонах. А це як зменшує кількість ставок, так і розмір фінальної виграшної ставки за лот під час торгів. По-друге, з настанням нового року вік автомобіля також зростає, вони стають старше. Тому інтерес до цих автівок зменшується і їх віддають вигідніше саме в передноворічний період, доки на них є великий попит. До прикладу, ось скільки становила передноворічна вигода на авто, які ми купили нашим клієнтам в минулому році. Volkswagen CC 2013 року. При середній ціні на аукціоні в 1773 долара в грудні ми придбали її нашому клієнту за 750 доларів. А це майже на 60% вигідніше, ніж в звичайний неноворічний період. Tesla Model 3 Performance 2020 року. Вигода склала більше 3000 доларів. Ще у вересні такі Model 3 продавалися в середньому за 20 тисяч доларів. А ми придбали її клієнту з мінімальними пошкодженнями всього за 16 тисяч 500 доларів у грудні. Audi Q5 2013 року. Новорічна вигода на це авто склала більше 1500 доларів. При середній на той час ціні у 3850 доларів ми змогли придбати її нашому клієнту за 2300 доларів. І це були лише сухі цифри. А зараз на підтвердження того, як це працює, як і обіцяв, я пропоную подивитись історії трьох наших клієнтів, які придбали собі автівки в період новорічної вигоди.
Я звернувся, я так дуже гарно пам'ятаю, в районі 30 числа. Тобто це був переддень Нового року, 30 чи 31 число, банально по рекламі по Фейсбуку.
Я купила собі Volkswagen Tiguan 2012 року. Я її замовила перед Новим роком, 22 грудня.
Задумалися ми про автомобіль, звичайно, восени. Почали їх обирати.
Зв'язалися з Родіоном, він нам активно в цьому допомагав. Ми замітили, що саме в грудні автомобілі уходили по меншим цінам, чим восени. І, власне, перед самим Новим роком ми і виграли нашу Мазду.
Компанія повинна бути відомою, так? Наприклад, от Grand Car – це відома компанія в Харкові та вже й в Україні. Ось, і я так само подивилася там сторіси блогерів, які рекомендували, які також купляли авто у Гранд Кар. І мене це <laughs> як спонукало до звернення саме в цю компанію.
Кінець року будуть автомобілі уходити дешевше, тому що страховка, їм потрібно продляти там страховки в Америці, їм потрібно продляти місця на аукціонах. Це все для них кошти, тому вони не так сильно борються за свої автомобілі і легше їх віддають, власне, по нижчій ціні.
Я й замовила, тому що мені сказали, що там будуть акції, скидки. Перед Новим роком аукціони знижують ціну на авто та закривають рік. Тому я вважаю, що це вигідно перед Новим роком купляти авто.
Автомобіль купувався на закритому аукціоні Манхейм. Автомобіль ми купили, ну, можна сказати, відсотків на 40, а може й навіть 45 дешевше ринка. В моменті, коли автомобілі в такій комплектації, з таких аукціонів, вони торгувалися по ціні, ну, не менше 20-22 тисяч, вони уходили з Манхейма. Цей автомобіль ми купили по buy now, ми його купили за 16 100. Там всього-навсього потрібно було замінити катушки запалювання і свічі. Все. І коробка зразу стала працювати так, як потрібно.
Вона до нас прийшла з пробігом 90, пройшли ТО, яке було на 100 тисяч, і очікуємо наступного. Все. Це всі вкладення, яких вона потребувала. Обійшовся настільки вигідно, що ми його купили за ціну мінімальної комплектації по низу ринка в Україні. Можемо зараз продати по дуже гарній ціні, по вище середнього ринку України.
Я зайшла в чат-бот, написала, які я варіанти хочу. Мені згодом зателефонував менеджер та запропонував ще більше варіантів. Він у мене запитав, які в мене критерії. Через деякий час мені подзвонили, сказали: Олена, дивіться, у вас по вашим критеріям є декілька авто. Якщо ви хочете, ми можемо їх розглянути. І так ми розглянули десь 4 варіанти, і я зупинилася на цій автівці, бо в неї були мінімальні пошкодження, такі як бампер та подряпини. Все. І за ціною, чесно кажучи, я була вражена, бо ціна дуже вигідна.
Я дуже сильно задоволений роботою з компанією, а безпосередньо з Юрієм.
Стосовно роботи менеджерів даної компанії, я хочу сказати велике дякую, бо це вперше я замовляла з Америки авто. Вони мене підтримували навіть не в робочий час. Було і таке. Вони відповідали на всі мої запитання, а також давали поради стосовно вибору авто. І, до речі, в Україну машина прийшла за 2 місяці, а вже з ремонтом я отримала за 4. Тобто 2 місяці робили ремонт, так, бо черга.
Якщо ставити на вагу, наприклад, як прийнято називати, американський біток, да, в якого там замінений бампер, і європейський, який суперавтомобіль, ну, в якого пробіг вже приблизно 400 тисяч, то адекватний водій, він зрозуміє, що, звісно, краще взяти американський, чим європейський. Ні в Європі, ні в Україні ви чітко не знаєте ні регламента роботи по автомобілю, ні його реально пробіга, ні ДТП. В американських машинах такого немає. Тобто ми маємо чіткий регламент по автомобілю, ми бачимо той автомобіль, який ми купуємо. Для кожної людини там буде свій автомобіль.
Я б сказав, по-перше, довіряйте, не бійтеся грати, не бійтеся займатися цим. І, звісно, коли вже підходить час цієї вигоди, то краще грати в неї в цей час. Він дуже підходящий для цього, скажімо так. І отримаєте свою машину ще й по гарній ціні.
Я всім рекомендую компанію Гранд Кар. Думаю, що мені також буде дуже вигідно купити там авто. Ще разочок.
І знаєте що? Ми показали те, що було в тому році, але ця тенденція зберігається і зараз. На даний момент ціни вже знижуються. Візьмемо до прикладу максимально ліквідну та популярну Audi Q7 17-18 років. Ще 3 місяці тому середня ціна трималась на позначці 15 700 доларів, а вже зараз вона знизилась до 13 700. Тобто вже зараз маємо вигоду 2 тисячі доларів. Або ще приклад. Mazda CX-5 2017-2020 року, вона теж стала вигіднішою вже на 1000 доларів, починаючи з серпня І зараз її ціна продовжує ставати ще більш солодкою. І ціни будуть знижатись аж до самого Нового року. Ось так, друзі, ви все самі чули та бачили, і тепер точно знаєте, що можна придбати собі автомобіль з аукціонів Америки ще вигідніше. І якщо ви впевнені, що хочете зробити собі свій новорічний чотирьохколісний подарунок, в описі під цим відео є посилання на наш чат-бот, в якому ви зможете підібрати собі автомобіль за вашим бюджетом. Або напряму звертайтесь до наших менеджерів, контакти яких знаходяться також в описі. З вами була компанія Grand Car. Щасливого Різдва та Нового року!